Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники. Будинок 230 метрів з терасою, є верхня тераса, є горище, є навіс на 2 авто і паркомісця на 3 авто. Ділянка 9 соток землі. Зараз покажу вам всередині планування, потім вийдемо знаружи і я вам покажу зовні сам будинок. Знаходиться біля кінноклубу, дуже класна локація з гарною панорамою. До зустрічі! Вхідна група, праворуч місце під шафу, велика шафа. Далі йде котельня, газ заведений, всі комунікації заведені, всередині зроблена вся розводка комунікації, тепла підлога, стяжка, штукатурка. Це санвузол на першому поверсі з душовою. Далі йде кімната з виходом на терасу. Далі йде велика кухня, їдальня і вітальня з виходом на велику терасу 30 метрів. Другий поверх. На другому поверсі перша кімната з виходом на велику терасу верхню. Далі йде загальний санвузол з ванною кімнатою і рукомийником двойним, гардеробна. Далі йде, це вже третя кімната, якщо з першої рахувати, з кутовим вікном. І мастер-спальня. Велика кімната мастер-спальня зі своїм терасою, зі своїм санвузлом і також своя гардеробна. І ще раз покажу мастер-спальню з виходом на цей чудовий вид. І фасад будинку. Керамічна цегла, утеплювач, фасад йде під травертину, штукатурка. І також з ділянки відкривається той самий дуже красивий панорамний вид. Дуже гарне затишне місце. Запрошуємо всіх на перегляд. В описі буде ціна, контактний номер. Будемо раді, запрошуємо вас.